Послухайте мене, ті, що знають правду, народ, у якого в серці закон мій. Не бійтеся ганьби від людей, і лихослів'я їх не страшіться, бо як одяг з'їсть їх міль, і як вовну з'їсть їх черва, а правда моя перебуватиме повік, і спасіння моє у роди родів.
Повстань, повстань, одягнись міцністю, сила Господня. Повстань, як у дні древні, у роди давні. Чи не ти убила диявола, змія древнього? Чи не ти висушила море, води великої безодні, перетворила глибини моря на дорогу, щоб пройшли відкуплені?
І повернуться визволені Господом, і прийдуть на Сион зі співом. І радість вічна над головою їх. Вони знайдуть радість і веселощі, печаль і зітхання віддаляться.